Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і здоров'я! Сьогодні ми продовжимо тему часнику. Так, часник – дуже важлива тема, і ми вже розповідали про те, що часник з'явився на землі після потрапляння крові Раху на землю. Коротка ця історія про те, що після пахкання океану богами і асурами, тобто демонами, був отриманий напій безсмертя, який називався Амріта. Щоб напій дістався богам, з'явилася жінка божественної краси Мохіні. Мохіні – це був сам бог Вішну. Треба було обов'язково йому з'явитися. Але хитрий демон Раху прийняв образ одного з богів і вже навіть отримав у рот Амріту, і вона надійшла в його горло. Але обман був розкритий, і Вішну відрубав голову Раху. В цей момент падіння голови на землю стали падати крапельки крові Раху. І ці крапельки крові були з Амрітою. І в тих місцях, де упали ці крапельки Амріти з кров'ю, виріс часник. Лашуна, так називають в аюрведі часник. З давніх часів спеціалісти аюрведи активно використовують часник як натуральний засіб, який допомагає збалансувати всі системи в організмі людини і зміцнювати здоров'я та захищати від хвороб. І його раніше використовували в основному тільки для тих, хто знаходиться в керівництві держави. І в Калі-югу, в епоху, в якій ми живемо ще, часто пов'язують властивості часнику з демоном Раху і принижують значення цієї чудодійної рослини. Чому приховують правду? А тому, що правда в тому, що напій безсмертя Амріта вже знаходився в роті Раху і поступив в горло демона. Після цього зрублена голова падає і залишається живою, і до цього часу активно впливає на життя людей. Про це багато інформації в астрології Джотіш. Нам же важливо зрозуміти, що крапельки крові Раху разом з крапельками Амріти, напія безсмертя, попали на землю і проросли часником. Ось дуже цікава, важлива інформація. Це правда. Амріта з кров'ю Раху проросли часником. Тобто часник, лашуна, містить в собі енергії Амріти. Щоб відбити бажання у людей їсти часник, в епоху Калі-Юга навіть виганяли із селищ, містечок тих, хто від, від кого чули запах часнику.
Але часник лашуна активно використовувався спеціалістами аюрведи для приготування багатьох ліків. І вони в основному раніше призначались для багатіїв, для можновладців, а не для простих людей. Давні цивілізації про це знали і вважали часник священною рослиною, яка має потужний духовний захист. Вони добре знали про енергії амріти, які допомагають часнику працювати, вібрувати на особливій частоті коливань, яка в свою чергу резонує з тонкими енергетичними полями тіла людини. Часник діє як біологічний камертон і допомагає відновити розбалансоване тіло людини. Про часник ми будемо продовжувати розповідь, а зараз дуже важлива інформація. Нагадуємо, що часник висаджуємо в певні знаки зодіаку, в які зна-, в яких знаходиться місяць, і ще й в певні фази місяця. Про це у нас є гороскопи, перевірені досвідом і часом. А тепер важливе доповнення. Щоб часник дійсно служив чудодійною рослиною для здоров'я людини, в процесі вирощування не використовуйте хімічні інсектициди та хімічні фунгіциди. Хімічні формули руйнують енергетичне поле часнику. Тому використовуємо біологічні природні препарати і висаджуємо озимий часник на насипних грядках. Такою буде особливість вирощування часнику у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Це треба знати, і ми підказуємо вам про це. Ну що ж, на сьогодні все. Будьте здорові та збалансовані. Їжте хоча б по одному зубчику часнику кожного дня. При цьому уявляйте собі зубчик у вигляді золотистої кульки, яка посміхається вам і дарує вам позитивну енергію. Що ж, ми на цьому завершуємо відео. Зустрінемося в наступних наших відео. Будьте всі здорові. Пока-пока.